Його справжнє ім'я – Степан, але в лісах його знали під псевдо «Сокіл». До Української повстанської армії він приєднався у тисяча дев'ятсот сорок третьому році, коли йому було трохи більше двадцяти. Сокіл був не лише сміливим воїном, а й талановитим командиром. Під його керівництвом повстанці проводили блискавичні операції, знищували ворожі обози, визволяли полонених, руйнували комунікації окупантів. Степан завжди дбав про своїх людей, перед кожною операцією він детально планував дії, щоб зберегти кожне життя. Одного разу загін «Сокола» потрапив у складну ситуацію, ворог перегородив усі виходи з лісу, але Степан зумів обійти пастку, він організував відволікаючі маневри, завдяки чому більшість повстанців вийшла з оточення неушкодженою. Він носив простий сірий одяг, автомат і наплічник з картою та сухарями. Його очі завжди пильно стежили за горизонтом, у них палала віра в майбутнє вільної України. Сокіл загинув у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році під час чергової сутички з ворогом. Але його ім'я залишилося в пам'яті побратимів, як символ незламності, відваги і любові до батьківщини.